Я коли йшов добровольцем, думав, місяць з автоматами побігаємо і по тому. Головне відволікатися від думок про тантус. Про смерть. Я ось, наприклад, читаю. Піддерев'янський. Вибране. Хочеш почитати?
Усі по норах, гради летять.
Гради?
Гради.
Гради?
Гради, гради. Десь за 10 метрів від нас впало.
Хлопці, як ви там? На цвинтарі все спокійно. Школа в нормі.
До лікарні 10 метрів на доліт.
Ти що, гад, до сепарів наводчиком записався?
Ти, блядь, радіст сраний!
Що це було?
А це ми так жартуємо. В нас тут як на курорті, лікарня плюс.
Тиждень в мене, падло, посуд митимеш.
Та я не навмисно, я більше не буду.
На 11. От заправки движение. Движение. Плюс.
А, ну все, полізли.
Гімн замість радіо в мене щоранку, блядь, співатимеш! Всіх гетьманів на пам'ять мене вив! Лівобережної України! Правобережної України! Пістюк!
Професор,
Ага.
а книжка цікава.
Ага.
А вам зручно читати?
Зручно.
Та вам, я бачу, світла мало. Давайте поміняємось.
Навіщо?
Та давайте, давайте, нашу зір псувати.
Дякую.
Движение от заправки на 13. На 13. Плюс.
Тиждень в мене, блядь, знову автомат будеш мити, курва! Блядь, я тебе відправ! Падла така!